Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, запитання від підписника. Чи можна лишати на могилі стопку з горілкою та сигарету, якщо покійник любив випити і закурити?
То досить, що він тут пропив все життя і сім'ї не давав спокою життя. То ще що, щоб на тантім світі пиячив? Не треба такого робити. Нащо на могилі, покійник не буде пив? Нащо на могилі ставити горівку? То якесь кощунство, то святотатство і папероси. Що, вилізе Василь закурить чи що? Він так все життя прокурив, пропив, не мені його судити. І взагалі-то, я собі за приклад кажу, там ж не за конкретну людину. Не треба на могили нести горілки і папероси. Не треба. То є ненормально, то є не по-християнськи, то якесь язичество. Давайте ще, якщо Василь любив файну жінку, давайте ще жінку положимо йому, заб'ємо на гробі, чи що. Ну, то не потрібно цього робити, бо він любив. Любив, мало чого любив. Ну, якщо любив, був блудник і любив ще щось таке, то що, маємо позводити на могилу і робити танці, капище якесь язичеське? Не треба нічого туди нести. Прийшли, тихо помолились і легеньких хмаринок людині, яка відійшла в вічність, і все. А так, не видумуймо і не займаймося єрундою. З Богом.